Реальна загроза звільнення генерала Залужного була. Якби Ар'єв не зробив цієї публікації, генерала Залужного було б звільнено. В ситуації війни політики хочуть поставити себе вище військових. Враження таке, що політичне керівництво України не хоче перемоги. Вітаю, друзі. Нервозна ситуація із публікацією депутатом Володимиром Ар'євим повідомлення про те, що Міністерство оборони підготувало подання на звільнення генерала Залужного, а потім прибирання цієї інформації і вибачення з боку Ар'єва, насправді не є дезінформацією суспільства. Просто Ар'єв погасив деякі хвилі кривотолків, кривотлумачень, але реальна загроза звільнення генерала Залужного була. Є тема, яка справді є великим подразником в стосунках між Банковою і е, Верховним головнокомандувачем. Справа в тому, що звільнення генерала Хоренка, а це вже не перше звільнення, тобто постійні ротації в керівництві силами спеціальних операцій, вони пов'язані справді з цільовим втручанням політиків у діяльність цієї структури. Цільовим. Хочу нагадати, що вже було кілька ситуацій, коли сили спеціальних операцій готували випуск своїх курсантів, готували дуже висококласних спеціалістів. Потім, в момент завершення їхнього навчання, розпорядженням зверху, позвоночним правом, ці бійці передавалися генералу Сирському для роботи в штурмових підрозділах. Ну і, відповідно, вони згорали. Тобто сили спеціальних операцій, які готуються до скальпельної роботи, їх кидали для роботи зубилом. Вартість підготовки одного такого бійця неймовірно коштовна. І це робилося через втручання політики. Я думаю, що військові йшли на певні компроміси з банковою в цьому плані, але коли вони бачили жахливі наслідки цих компромісів, врешті-решт вони, ну, починали закипати. Починали закипати не скільки генерали, скільки ця середня ланка, на плечах якої і підготовка, і безпосередньо лежать бойові дії.
У виданні ен ве, яке я не дуже полюбляю, з'явилася колонка Соломії Бобровської, члена комітету з питань нацоборони і безпеки. Це дуже фахова колонка, тому що Соломія, вона багаторічна волонтерка, вона така, ну, правильна, вона дуже дружить з головою і з військами, умовно кажучи. І якраз ця публікація, вона свідчить про те, що часті ротації керівництва силами спецоперацій, а тут треба розуміти, що якраз сили спецоперацій це, це ну, така дуже фахова, інтелектуалізована робота і формування мереж, механізмів проникнення у глибокі тили противника. Це все, очевидно, ну, незрозуміле політикам. Політикам здається, що це такий маховик, що тут, що вони як у старих кліпах Rolling Stones, це такі бійці, які з машини виходять і йдуть кудись. Ні, це насправді дуже тонка філігранна робота. І коли, по суті, сили спецоперацій кинули як донора до військової розвідки, до головного управління розвідки, тепер виявляється, що генерала Хоренка то посунули тому, що генерал Хоренко, ну, змусі, змушений був перед власними бійцями якось, ну, виправдовуватись, інформувати їх про те, що сили спецоперацій були задіяні там, де медіа завжди виставляли виключно головне управління розвідки. І це гірка несправедливість, і мені здається, що банку якраз збісила спроба генерала Хоренка е, ну, дещо збалансувати е, вагу тих чи інших підрозділів, бо у нас головне управління розвідки, воно гіпермедійне. Я розумію, що сили спецоперацій точно не медійна структура, але, знаєте, у військовій справі слава також багато чого значить. Просто, от як на мене, тут викристалізовується ще одна версія атаки на генерала Залужного. Подивімося, кому була адресована стаття у «Економісті»? Вулиці Банковій. Там нема жодної ознаки. Хоча там є один посил про те, що, ну, мабуть, не до кінця використовуються політичні інструменти. І потрібне розуміння, чи згорання, випалювання бойових можливостей, воно працює на який результат? Що може бути компромісом, в який момент може, може зупинитися війна?
На цьому особливо ніхто не акцентує, але в мене було відчуття таке, що кидок в бік Залужного, ну, власне, не був кидком заради зміщення його з посади. Хоча реальна загроза такого зміщення є, бо, <clears throat> по суті, ослаблення військ зразу ж призведе до кількох процесів, які Банкова може й не вконтролювати. <clears throat> Вже зараз зрозуміло одне. Спроба усунути генерала Залужного може викликати таку хвилю невдоволення в суспільстві, що, по суті, жодні перспективи для слуг і для Зеленського будуть похоронені цим звільненням. Але на Банковій ж не всі дурні, дехто прекрасно розуміє, що саме завдяки генералу Залужному вони можуть піднакачувати рейтинг довіри Володимиру Зеленському. Зеленського справді не було перемог. І подивімося, чим ближче насувався момент для Єврокомісії про визначення стану готовності до переговорів України, а Урсула фон дер Ляйн, яка відвідала Київ, і подивімося, що змусило Зеленського зірватися, їхати на вокзал, чоломкатися, зустрічати особисто Урсулу фон дер Ляйн. Розуміння того, що, по суті, Банкова провалила підготовку оцих семи маркерів для початку переговорів щодо членства. Єврокомісія справді зробила свої оцінки і благодушно визнала чотири маркери такими, що виконані. Але ж серед невиконаних один з найголовніших – це закон про олігархів, тобто позбавлення їх можливості лобіювати, так би мовити, ті чи інші політичні рішення. І на Банковій прекрасно розуміли, що вони провалили це, вони це не витягли, хоча останні тижні перед, по суті, завершенням каденції Верховної Ради дев'ятого скликання, Рада раптом запрацювала як часики. Вона почала набагато ефективніше працювати, набагато динамічніше, тобто часи паразитування закінчились, хоча такого паразитування навіть минулого року було аж, аж занадто. І в мене таке відчуття, чесно кажучи, в мене ще не вистачає аргументів, але в мене є відчуття, що атака проти генерала Залужного, оскільки її почав Ігор Жовква, один з провідних спеціалістів по міжнародних справах, вона якраз пов'язана була з шантажем Єврокомісії. Ага, ви не хочете нам відкривати двері, то ми, ми звіль... ну, на, на зло мамі вуха відморозимо. Тоді ми усунемо генерала Залужного від керування військами.
В Євросоюзі дуже чітко розуміють цінність генерала Залужного і його, так би мовити, ті плани і задумки, які реалізуються, може, не так швидко, але, але вони ефективні. Тобто оцей демарш з усуненням генерала Залужного мені видався раптом <clears throat> прямим шантажем Єврокомісії. Ага, ви нас не, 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 не хочете перспективи членства відкривати, так би мовити, переговорного процесу, бо це ж із площини політичних перемог. У Зеленського е, останні півроку, особливо після візиту до США, потім до, після візиту до Румунії, <clears throat> якось так порядок денний дещо сипався. Тобто була величезна непевність. Його партія, його партійці почали влипати масово в скандали, розуміючи, що їм не світить нічого в наступному скликанні. І <clears throat> от е, за цих обставин в мене склалось таке відчуття, що Зеленському потрібна була якась стабілізуюча перемога. Така перемога, яка б, в принципі, дозволяла йому, по-перше, держати в тонусі весь державний апарат. І дуже виглядає, що все-таки європейців шантажнули звільненням генерала Залужного. Бо якби це був не шантаж, а бажання дійсно звільнити генерала Залужного, то влада б нарвалася б на акції непокори. Серйозні акції непокори. Тому і є кілька збігів дуже дивних, які самі по собі не трапляються. Це загибель офіцерів сто двадцять восьмої бригади, шок для Закарпаття величезний. Закарпатці дуже люблять свою гірську бригаду. Там загинули, до речі, дійсно видатні люди. Далі загибель помічника Залужного і перші відгуки чи перші коменти на цю подію, вони насправді були про загрозу життю генералу Залужному. Чому це трапилось? Та тому, що Банкова веде наскільки непевну інформаційну роботу і поводиться щодо, ну, наскільки егоїстично щодо своїх реальних намірів, вводячи постійно суспільство в оману, що тепер суспільство студить на холодне. Чому така реакція була на публікацію Володимира Ар'єва?
А найголовніший висновок більшості таких, ну, справді, людей, які і з військами пов'язані, і з політикою, ну, наприклад, публікація Ігора Мосійчука, відгук на цей вкид від Володимира Ар'єва. Ігор Мосійчук дуже чітко сказав, що якби Ар'єв не зробив цієї публікації, генерала Залужного було б звільнено. Звичайно, твердження Мосійчука можна піддавати сумніву, але паралельно я по, ну, по, понипав по різних е- пабліках і ту ж саму думку почув не від одного дописувача, від кількох десятків. Тому, власне, і визріває ця версія про те, що грою на звільнення генерала Залужного Банкова шантажувала європейських партнерів. Там дійсно є, ну, певні страхи, і те, що Євросоюз був дійсно, мабуть, заскочений цією інформацією. З іншого боку, з Брюсселя доходили досить позитивні сигнали. Але в Банковій і так не вистачає політичних перемог, <clears throat> що дуже хотілося яскравої політичної перемоги. Дійсно, <clears throat> оголошення про початок перемовин, про набуття членства – це дійсно перемога, <clears throat> це політична перемога. І в цьому сенсі <clears throat> отакі, отакі маневри з тлумаченням, що за цим може стояти, особливо, ну, за спробою звільнити генерала Залужного і звільнення генерала Хоренка. Тобто, по-перше, це дійсно ляпас військовим відвертий про те, що, ну, ляпас зводиться до того, що звільнити одного з керівників е- військ окремих без погодження з Верховним Головнокомандувачем виглядає як відвертий публічний ляпас. Тобто в ситуації війни політики хочуть поставити себе вище військових. Ну тоді вони ставлять під сумнів можливість перемогти українських військ. Тоді політики своїми діями підривають можливості військових Не просто почуватись впевнено, а планувати довгострокові сценарії. Чому, власне, ротація керівників сил спеціальних операцій була підривною діяльністю? Тому що в кожного нового керівника з'являвся свій почерк новий, і всій вертикалі доводилося мінімум рік перебудовуватись під нового керівника, під його нові задумки, під його, так би мовити, ходи тактичні. Адже війська – це в першу чергу людські стосунки. У військах є залізні солдати з дуже людськими емоціями. І коли ці емоції починають ламатися, розбиватися, дуже часто, що й боєздатність починає руйнуватися. Тобто впевненість і віра в свою місію робить бійців справді непереможними. Але ротації їхнього командування, виставляння командирів в неприглядному вигляді перед підлеглими є скотством, яке допустиме у феодалізмі. Всі, хто прийшов із Зеленським у політичну владу, вони, крім феодального досвіду, іншого ніякого не мають. І поводяться як феодальчики. Згадаймо один із перших приїздів після обрання Володимира Зеленського у місто Бориспіль. Що він тявкнув на адресу секретаря міськради. Ці вислови взагалі непритаманні, не повинні бути притаманні. Не кажу, не кажучи вже політикові загальнонаціонального масштабу, а тим більше людині, яка перемогла на президентських виборах. Скажи Баканову, пусть розбереться з цим чортом, чи як там було сказано. Це що таке? Це що таке? І дорозбиралися з цими чортами. Ротації військових в такій ситуації, коли вони дійсно ефективні, тільки заради того, щоб присвоїти доблесть одної частини військ іншій, бо тою частиною керує більш близька людина до Банкової, до президента. Що це таке? Ми хочемо перемогти? Враження таке, що політичне керівництво України не хоче перемоги. Тобто воно прекрасно розуміє, що втома суспільства від цього стилю містечкового, хамського, який привніс Зеленський в українську політику, <clears throat> вона просто зашкалює. Я сьогодні <laughs> знайшов одне повідомлення, мені скинули друзі. В Народичах Житомирської області місцеве населення зробило просто партизанську вилазку. Воно заліпило містечко Народичі саморобними листівками проти слуги народного депутата України Арсена Пушкаренка, керівника обласної організації «Слуги народу». Ну, я вже колись на своєму каналі про цього Пушкаренка говорив. Це саме він в травні минулого року разом із главою партії е, «Слуга народу» проводили там якесь виїзне засідання з приводу місцевого самоврядування і накинулися і, по суті, зі своїми помічниками відібрали камеру журналіста, завдали йому тілесних ушкоджень. І там навіть е, скільки не замилювали цю справу, але мені здається, що місцеві правоохоронці таки е, умудрилися відкрити справу проти Пушкаренка. Ну, якщо вже люди вдаються щодо політиків, щодо народних депутатів до таких партизанських виходок, ну то воно, мабуть, вже ця оскомина на стиль Зеленського починає дуже-дуже гнітити населення. Тим більше, що ми прекрасно бачимо, що влада повністю провалила економіку. Головне, що цей провал економічний не спишеш на війну, тому що рішенням ер ен бе о фактично було висаджено із українського ринку цілу купу дуже високодохідних підприємств, які сплачували величезні податки. Ці підприємства прибили, витіснили з українського ринку. А що натомість? Чому его, тобто бажання деяких політиків або чиновників зрубати по-легкому, як кажуть, хабаря, коштують підприємцям мільярдних втрат, а найголовніше, що бюджет недоотримує мільярди гривень податків. Мільярди тільки через егоїзм, через бажання зрубати десять чи двадцять тисяч доларів хабаря із того чи іншого підприємства.
Принаймні, те, як це робилося по відношенню до ігрового бізнесу, там, там повикидалися з ринку підприємства тільки під, через те, що е, власники цих бізнесів тупо відмовилися давати хабарі чиновникам. От і все. Ну, уявляєте, якщо ці підприємства до півмільярда гривень е, донатять на оборону, на гуманітарку під час війни, а потім приходить якийсь чиновник і хоче зрубати з них двадцятку, тридцятку, п'ятдесятку, а то й мільйон доларів. І що правоохоронці наші? А вони не бачать нічого. От не бачать і все. Хоча, до честі сказати, останні десь півроку активність тої ж Служби безпеки помітно зросла, і це, мабуть, вселяє якийсь оптимізм. Але всі ці наші служби, вони не мають безмірної кількості персоналу, щоб оці всі завали влади за чотири роки, цю бакановщину розгребти протягом одного року. Ну, не виходить так. Але хто ж, хтось же це має розгрібати? Якщо це не розгребти, то чому ми тоді маємо сподіватися на перемогу? Якось так, сумно це все. Але тепер про загрози до, довкола генерала Залужного. Ці загрози ніде не зникають. Навпаки, зусиллями Банкової в суспільстві почала утворюватись досить серйозна тріщина. Я дивлюся останні кілька днів, заяви Петра Порошенка, вони про єдність. Головне слово, яке він вживає, єдність, єдність, єдність. Якби не було загрози генералу Залужному, чи була б потреба Петру Порошенку з трибуни Верховної Ради виголошувати цілу промову на підтримку генерала Залужного? Це лідер опозиції. Тут можна іронізувати про армію, мову, віру. Але армія, мова, віра на сьогоднішній день дозволила нам встояти перед агресором. Таке. Вірю в перемогу. Підтримуймо добрим словом нашого головнокомандувача. Він важливий. Слава Україні!